Про інвестиційні можливості та перспективи українсько-польської співпраці говорили учасники круглого столу, який відбувся на базі Вінницького кооперативного інституту. У заході взяли участь представники обласної та міської влади, урядових структур, бізнесу та громадського сектору. Заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Здітовецький подякував польським партнерам за гуманітарну допомогу Україні та Вінницькій області зокрема. Зауважив, що попри сучасні виклики, економічна співпраця між нашими країнами зросла в рази.
Економічна співпраця між нашими країнами на сьогоднішній день по аналізу за 6 місяців 2024 року збільшилась. Тільки експорт України до Польщі становив 131 мільйон доларів США, що дорівнює 10% від загального обсягу експорту, виводячи Польщу дійсно на перше місце серед наших партнерів. Також у нас збільшився і імпорт, він склав 95 мільйонів доларів США або 17,2% від загального імпорту, і також Польща займає лідируючі позиції. Це підтверджує важливість тісної економічної співпраці між Польщею і Україною. І всі ці дані свідчать про великий потенціал нашого подальшого співробітництва.
В умовах повномасштабного вторгнення наша держава та регіон потребують підтримки міжнародних партнерів. Тож такі зустрічі – це можливість обмінятись ідеями, які стануть основою для нових бізнес-проєктів.
Перебільшити значення цієї мети навіть важко. Я думаю, що всі ви розумієте, що наша Україна, наша Вінниччина під час війни потребує підтримки. Безумовно, ми всі надіємось і віримо в нашу перемогу, а після перемоги нашій країні потрібна буде і надалі велика-велика підтримка наших друзів.
Вінниччина – привабливий регіон для польського бізнесу, які готові інвестувати після перемоги.
Інтерес у польського бізнесу до України як такої, до ринку, є і великий. У нас чудово виходить trade, ми торгуємо, у нас експорт, імпорт. Польща зараз в топ-3 партнерів України по торгівлі. Трошки складніше у нас виходить з інвестиціями. Саме тому ми сьогодні тут.
Вінниччина – це той регіон, в який легко можна буде залучити інвестиції. І саме польські компанії, станом на зараз їх 3500 компаній, які заявили про готовність зайти в Україну відразу після закінчення війни або припинення бойових дій, вони розглядають саме західні регіони, і Вінниця стане тим великими воротами для цього бізнесу, який зайде в Україну, Який працюватиме і знаходитиме партнерів.
Вінницька область має потенціал для інвесторів у таких галузях, як переробка харчових продуктів, машинобудування, виробництво будівельних матеріалів, транспорт і логістика. Загалом наш регіон – це розвинутий науково-виробничий та культурно-освітній центр, де налагоджено ефективне співробітництво всіх гілок влади та бізнесу.
Перш за все, це, звісно, агропереробка, виробництво харчових продуктів. Не просто виробництво сільгоспродукції, а його переробка, глибока переробка. Тому що це набагато ефективніше, це набагато більше робочих місць, це набагато привабливіше для експорту. Машинобудування і електроніка. Ми розуміємо, що тут у нас, по-перше, є величезний потенціал. Виробництво будівельних матеріалів. Навіть важко уявити обсяги великого будівництва, яке розпочнеться після перемоги. Абсолютно у всіх областях України, абсолютно в більшості великих населених пунктів і маленьких населених пунктів, а потенціал виробництва саме будівельних матеріалів Вінницької області великий. У нас є багато покладів різноманітних копалин, тому це наш один з козирів, який ми будемо використовувати під час подальшого післявоєнної відбудови. Ну і транспорт і логістика, про що я вже говорив, це височезна транзитивність нашого регіону. Вінниччина має дуже багаторічну історію співпраці. Це, зрозуміло, перше Свентокшиське, на момент підписання ще Келецьке воєводство, це Лодзинське воєводство, це Мазовецьке воєводство, це Великопольське, з яким у нас немає офіційних умов на рівні області, але є кілька десятків партнерств на рівні територіальних громад. Я, користуючись нагодою, просто хочу подякувати всім нашим колегам, друзям, побратимам з Польщі, тому що величезний обсяг допомоги з перших днів війни надавався. Починаючи від генераторів, продуктів, харчових наборів, оздоровлення дітей військовослужбовців, дітей загиблих захисників і захисниць України. Постійна підтримка, постійна комунікація від всіх наших друзів, яка регулярно відбувається і постійно продовжується.
Під час панельної дискусії учасники поділилися позитивним досвідом інвестування представниками польського бізнесу в окремі галузі господарювання області.